Запорізькі підприємці тепер можуть оцінити роботу влади на платформі «Пульс». Це онлайн-платформа, на якій представники бізнесу оцінюють послуги, які надає держава по 10-бальній шкалі. На презентацію цифрової платформи у Запоріжжі у межах щотижневих зустрічей діалогу влади та бізнесу запросили 27 підприємців.
Класна ідея, важливо її тепер реалізувати. Важливо, що до реалізації ідеї долучений бізнес, представники бізнесу, тому що я впевнений, що без бізнесу ця ідея би, ця платформа, комунікація, вони би не працювали, тому що все, в принципі, в світі визначне, можливо, воно придумано, реалізовано бізнесом. Я вже подивився, зайшов на сайт, подивився, цікаві відгуки по Запорізькій області, є над чим подумати і за чим працювати.
Поки оцінка Запорізької області складає 2 з 5 бали, але до балансу об'єктивності не вистачає мінімум 85 голосів. Проголосувало тільки 15 людей. Всього у платформі сьогодні близько 7 тисяч голосів, а робота з оцінювання триває.
Багато часу у нас був монолог або самої влади, або бізнесу з собою. Це дійсно працює. Багато питань виносять на оці діалоги, і вони вирішуються. Я знаю це там і по собі, і по колегам по бізнесу. І відчувається така там пряма вертикаль. Якщо порівнювати з іншими часами, як ми існували, там влада і бізнес, це було, я кажу, що окремі напрямки, то зараз точно можна поставити щось там ближче там до сімерки, восьмірки, тобто точно в іншу половину, з п'ятірки до десятки. Я не буду там казати, що дуже велика, звісно, завжди є куди йти, але точно ми вже вище п'ятірки, ми вже перейшли екватор. Я бачу в нашій області, що питання, ну, дуже багато питань зійшло з там мертвої точки.
Оцінити роботу 22 держорганів можуть тільки авторизовані бізнеси. Для цього їм необхідно зайти на сайт платників податків, оцінити роботу влади по 10-бальній шкалі та написати коментар з поясненням своєї оцінки. Коментар аналізується штучним інтелектом.
Пріоритетність діалогу влади та бізнесу для нас була і в 2024 році, і продовжується в 2025 році. Останні місяці щоп'ятниці я або мій профільний заступник проводить онлайн та офлайн зустрічі з підприємцями Запорізької області. Вже пройшло 18 таких зустрічей, і майже 1000 підприємців вже прийняли участь. Вирішується від найпростіших до найскладніших індивідуальних питань. Чому? Тому що в нас є парадигма: бізнес має платити податки і нічого окрім податків. А держава має влаштовувати сервісні функції для того, щоб допомагати підприємцям.
Після оцінювання підприємець може звернутися до держави, попросити про допомогу або дати пораду у вирішенні питань. Окрім оцінювання, на платформі можна буде проголосувати за пріоритетні проблеми. Так, платформа «Пульс» стане кроком у діджиталізацію діалогу бізнесу та влади.